І зараз Андрій Костін, Генеральний прокурор України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас, пане Андрію.
Бажаю здоров'я.
Хочемо розпитати вас про вашу робочу поїздку з представниками М К С до Одеси, з наслідками яких злочинів Росії ви ознайомили партнерів, якими висновками, враженнями вони ділилися з вами на місці?
По-перше, хочу сказати, що процес наближення покарання Росії ніколи не зупинявся і лише посилюється. І ми щодня співпрацюємо з Міжнародним кримінальним судом. Безумовно, не можу говорити про всі аспекти цієї роботи, вони не є публічними, але про окремі можна поговорити вже зараз. Сьогодні разом з керівницею розслідування міжнародних злочинів, вчинених в Україні, Брендою Голіс, ми в Одесі оглянули місця російських обстрілів. Це цивільні об'єкти, житлові будинки, енергетичні об'єкти, портова інфраструктура. Ми також оглянули пошкоджені об'єкти культурної спадщини, які входять до, які захищені за програмою ЮНЕСКО. Кілька днів тому разом з нашою командою пані Голіс також відвідала Харківщину і Сумщину. Зокрема, прифронтове місто Куп'янськ на Харківщині, яке систематично потерпає від російських обстрілів. Також знищені російськими обстрілами цивільні об'єкти у місті Харкові. Це торговий центр, де внаслідок ворожого обстрілу загинуло дев'ятнадцять людей, серед яких двоє дітей, дванадцятирічна дівчинка і сімнадцятирічний хлопець, та типографію, де Росія вбила сім українських громадян, а також місця ракетно-бомбових ударів агресора в містах Суми та Білопілля. Пані Голіс мала можливість на власні очі побачити наслідки воєнних злочинів Росії та поспілкуватися з потерпілими. І, до речі, це не перший візит представників Міжнародного кримінального суду, який відбувся на Харківщині в січні цього року. Ми також з пані, з пані Голіс відвідали і Харків та село Гроза, де п'ятого жовтня минулого року внаслідок ворожого обстрілу ракетою «Іскандер» загинуло п'ятдесят дев'ять людей. Дуже важливо, що команда Ем Ка Ес, яка постійно знаходиться в Україні, час від часу виїжджає саме на місця, де відбуваються, де вчиняються воєнні злочини, і спілкується як з потерпілими, так і з командами слідчих прокурорів, з представниками органів державної влади, підприємств, які також потерпають від, від цих атак. Тому що саме от поїздка, яка відбувалася зараз, це і Харківщина, Сумщина, і Одещина, багато спільних рис внаслідок атак, які відбулись. І це допомагає команді Міжнародного кримінального суду зрозуміти системність атак російського агресора.
Ну а якщо говорити про одеську припортову інфраструктуру, адже це теж одна з цілей Росії, на початку року ви повідомляли, що Міжнародний кримінальний суд у співпраці з українськими прокурорами вже працює над розслідуванням злочинів Росії, націлених на знищення інфраструктури Одещини як частини зернового коридору. На початку року йшлося про понад два десятки кримінальних проваджень. Які результати розслідувань і що можна розказати про участь у них представників Ем Ка Ес?
Ну, по-перше, це те, про що я вже сказав. Ми бачимо систематичні спроби Росії, Росії підірвати продовольчу безпеку світу та зруйнувати українську економіку. На сьогодні в Україні ми розслідуємо двісті сорок вісім кримінальних проваджень, які охоплюють чотириста тридцять два факти російських обстрілів зернової інфраструктури та захоплення таких об'єктів. Лише в Одесі та на Одещині зафіксовано двадцять один масований обстріл портової та аграрної інфраструктури. Внаслідок цих обстрілів маємо шість загиблих і тридцять цивільних громадян отримали поранення. І мова не лише про атаки на великі порти, такі як Одеса, Чорноморськ та Південний. Атак зазнали всі порти на Чорноморсько-Дунайського басейну. Це також і Рені, Ізмаїл, Усть-Дунайськ та Білгород-Дністровський. Внаслідок цих обстрілів, зокрема, була поставлена під загрозу стабільність постачання зернової продукції з України за нашими зобов'язаннями. Для дослідження цих фактів ми співпрацюємо і в тому числі з неурядовими організаціями. І отримана інформація дозволяє стверджувати, що Росія не просто намагається знищити наше зерно та спровокувати зростання цін на світових ринках, а й замістити своєю продукцією зірвані поставки з України. Також Україна розслідує викрадення Росії нашої, нашого зерна. У ході цих проваджень українські прокурори вже отримали е, ордери на арешт понад двадцяти суден та скерували до суду двадцять обвинувальних актів. Щодо результатів нашої співпраці з Міжнародним кримінальним судом, ворог не припиняє спроби підірвати як нашу роботу, так і роботу Міжнародного кримінального суду. Тому е, прошу розуміння, ані я, ані представники суду, ми не можемо говорити про подробиці цих проваджень, аби надати ворогу можливості підготуватися. Але дуже важливо, що сьогодні ми побачили на власні очі, в тому числі сьогодні, вчора, на, на власні очі саме результати атак на зернову інфраструктуру. І ще раз хочу сказати, що ми е, розуміємо спільно з командою Міжнародного кримінального суду, що атаки на зернову інфраструктуру відбулися в абсолютно всіх портах Чорноморського Дунайського регіону. І це говорить про системність нападу Росії на зернову безпеку світу.
Пане Андрію, команда М К С в Україні наразі зосереджується, зокрема, на злочинах, які були скоєні щодо затриманих і заарештованих. І, зокрема, йдеться про пошук локацій, де Росія піддавала жорстким тортурам українських військовополонених, цивільних. От про це напередодні сказала керівниця команди М К С в Україні Бренда Голліс, про яку ви згадали. Що відомо про перебіг цих розслідувань?
Наразі ми також співпрацюємо з Міжнародним кримінальним судом і по, і по такому напрямку, тому досліджуємо ці факти, збираємо докази і відповідаємо на, відповід... на запити команди Міжнародного кримінального суду. Наразі в Офісі Генерального прокурора зареєстровано, ну, загалом по країні чотириста п'ятдесят кримінальних проваджень за фактами жорстокого поводження та катувань наших військовополонених та понад дві тисячі сто за фактами катування цивільних осіб. Потерпілими від тортур і нелюдського поводження визнано понад три тисячі вісімсот цивільних та понад дві тисячі двісті наших військовополонених. Та ми свідомі, що повні цифри є набагато більшими, адже тисячі наших спів-, співвітчизників все ще утримуються на тимчасово окупованих територіях та на території країни-агресора. Українські прокурори та слідчі виявили понад сто шістдесят катівень та місць несвободи, де ворог утримує та катує наших людей і катував під час тимчасової окупації. Найбільше таких, таких катівень ми встановили в Чернігівській області, там їх було сорок чотири, Харківській – двадцять п'ять, Запорізькій – вісімнадцять, Херсонській та інших областях. Загалом на сьогодні за жорстоке поводження з цивільним населенням ми повідомили про підозру двомстам шістдесяти п'яти особам. Ми також завершили розслідування та направили до суду обвинувальні акти щодо двохсот семи осіб і маємо вже вироки щодо сімдесяти трьох російських воєнних злочинців за тортури та нелюдське поводження з українськими цивільними. В розслідуваннях злочинів проти українських військовополонених ми вже маємо дванадцять підозрюваних. Там набагато складніше встановлювати особи тих, хто вчиняє злочини, тому що це відбувається на території країни-агресора здебільшого. Але ми дуже активно працюємо над встановленням всіх обставин і особливо щодо встановити тих, хто не тільки вчиняє ці злочини, а тих, хто стоїть за вчиненням цих злочинів, тих, хто надає команди е, е, таким чином е, відноситися до наших цивільних та військовополонених. Щодо розслідування Міжнародного кримінального суду, е, хотів би подякувати пані Бренді е, принагідно е, за те, що вона погодилася в п'ятницю е, минулого тижня поспілкуватися з журналістами. Е, ми довго, довго про, про це з нею домовлялися, але дуже важливо, що команда Міжнародного кримінального суду, вона стає більш відкритою для спілкування, безумовно, в тих об'ємах, які може собі дозволити, але адже ми, для нас важливо результати. А результати мають бути не тільки ордери на арешт за нові, за нашими новими розслідуваннями спільно з командою ем ка ес, але також хотілося б побачити в кінці кінців за ґратами в Гаазі тих, хто вчиняє воєнні злочини щодо України та українців.
Так, справді віримо, що це просто питання часу. Пане Андрію, дякуємо за розмову. Андрій Костін, Генеральний прокурор України, був з нами в ефірі.